У житловому масиві Чернівців внаслідок нічної атаки РФ пошкоджений житловий будинок. Тут вибиті вікна, зруйнований фасад і балкони. Один з очевидців розповів, що саме у цьому будинку загинула 26-річна дівчина, а 43-річний чоловік загинув внаслідок нічної атаки РФ на Чернівці. Також є важкопоранені. Загибла Діана Кравченко була завідувачкою однієї з чернівецьких аптек, а загиблий Святослав Лазаренко був працівником Снятинської міськради Івано-Франківської області.
Люди почали десь виходити в сховища, але здебільшого не всі пішли. Приїхали ДСНСники, ми вже почали кожну квартиру стукати, дивитися, що до чого, як. І було, якщо евакуація, ми робили евакуацію людей. Ну, ми з ДСНСниками стукали в квартири, де не відкривали, то ми ті квартири вскривали, виходить. І так ми, на жаль, в третьому під'їзді вскрили квартиру, де дівчина вже була без ознак життя. Вона вийшла на балкон і подивитися, що де впало, виходить, і тут пролунав другий вибух.
Вночі Чернівці атакували чотирма шахедами та крилатою ракетою, повідомив начальник ОВА Руслан Запаранюк. Жителі одного з пошкоджених будинків розповідають, під час повітряної тривоги почули гучні звуки.
Перший удар був легший, загорілося дерево, почався пожар. Ми з чоловіком вийшли на балкон, побачили, що пожар. Якраз виходили з тої кімнати, що з тої сторони, вийшли до коридора. І воно ще раз, був ще один удар, був так, що нас ту ударну волну кинуло аж на коридор.
А ви не ушкодились, не постраждали?
Я ні, бо я вже зайшла в цю кімнату, а чоловік трошки руку поцарапало. І ми тоді почули запах газу і швидко зібралися і вилетіли на вулицю, бачили, як вже спускалися люди скровавлені по сходах.
Я вже вийшов на коридор і став чекати на коридорі. Зайшов до кімнати, і в кімнаті розбите скло на ліжку, де спав. І добре, що брат мамин попередив маму не виходити на балкон, бо він сказав, що вивернуло навіть раму на балконі.
Десь в 4:30 розбудило нас дуже сильний такий звук летящої ракети, як чується от в фільмах. Так, вона пролетіла, потім був сильніший гудок. Я вибігла на балкон, проспала з цієї сторони, вибігла на балкон і побачила щось таке, що горить вже і падає. В той момент почула страшенний гул, як зірвалося щось, і через 5 хвилин знову зірвалося і пішов такий високий дим наверх.
Внаслідок атаки, крім будинків, пошкоджені комерційні приміщення, автомобілі, а також будівля дитсадка. З понеділка він не працюватиме, дітей переведуть у інші заклади.
Пошкоджено вікна, вибиті двері, частково пошкоджена покрівля, кілька павільйонів.
і багато уламків по території закладу. Все реально відремонтувати, люди не постраждали, працівники закладу не постраждали.
Станом на 14 годину відомо про чотирьох важкопоранених у лікарні. Ще 10 людей отримали легкі травми і від госпіталізації відмовились. Мешканцям будинків запропонували тимчасово переїхати до гуртожитків.
Має вийти наша постійно діюча комісія, яка буде проводити оцінку завданих збитків. Таким чином потім буде прийматися рішення по тих квартирах, по тих мешканцях, чиї квартири постраждали, на предмет компенсації.
За фактом російської атаки по Буковині та загибелі двох цивільних у прокуратурі розпочали провадження. Розслідують це як воєнний злочин з умисним вбивством. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.